Висота тон, плин обабіч дій, лиш зумій власні хащі, неосібний вплив оминув лише вікна, відмивати в часі і все особовий, особистий внесок несе вільний подих, часу вдосталь є, все, що є, захищаєш, те, що є твоє, і своє направляєш, в напрямку підсилення знову встигаєш, і звикаєш бачити це чистий аркуш, вільний антураж, не міраж, зупиняєш, що несеться приступом аж від початку, цей неусвідомлений штамп гине коло, бо його розплутати взяв не потрібно, вже звикати до маячні досить знати, не усе твоє у тобі схожі з хибу, не підкаже дійсний ландшафт і не завжди все впирається у гештальт, чия, чия це маячня, чи моя, чи точно не моя на хіба? Тоді ця маячня, якщо я не впевнений, що